Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео з двох частин. Ну, як завжди, всі мої відео <laughs> поділяються на деякі частини. Перша частина покажу маленьких качок, яких ми привезли вісім днів тому у ту суботу. Це білі шипуни, чиста німецька лінія. Ми їх зважимо, подивимося, як вони виглядають. І друга частина, я поставлю вам декілька питань. Перше питання за півників, ті, що в мене в балагані там у полі. І за електрику. Хочу під'єднатись як можна ближче до лічильника, щоб підключити нормальну напругу. Йдемо на задній двір. Ранок, ще восьмої немає. Качки ще не годовані мною. Надо бірківську перевірити. Давайте пішли. Сьогодні у нас найвелика спека. Сьогодні обіцяють плюс тридцять вісім. Тому, ой, важко їм. Так, це мої великі. Сьогодні їм не пам'ятаю скільки. Мабуть, сімдесят днів. Плюс-мінус. Мабуть, плюс. Що хочу сказати, у, на... у мене їх двадцять три штуки. Я рахую. Кожен ранок випускаю їх погулять. Рахую всього дев'ять качок. дев'ять качок і чотирнадцять качурів. От така статистика із двадцяти трьох. Будемо думати, що з ними робити. Е, ну, звісно, хтось піде на стіл у новорічну ніч, а хто на Великдень, подивимось. А може комусь прода-, продаю, не знаю. Отак вони виглядають. Мені здається, у них все добре, класно, чудово. Вагу не знаю, не важив, не хочу бентежити. Е, нагадаю, що просто їдять не в волю, а дозовано. От зараз треба їм трошки дати корму. Ну, сьогодні... Так, що ви тут? Бірківські мої. Так, сьогодні у нас за малечем, трошечки за нею. Е, передивився переписку з Владиславом, який продав мені. Їздив аж під Кривий Ріг. Туди-обратно вийшло двісті сімдесят кілометрів. Взяв чих, цих качок. Тут качки з інкубатора сім штук вилупилось, а потім качка ще долупила там своїх. Тому вони на вигляд трошки різні. Так, піду туди, да? Бо камера тінь.
Тому вони різні і по вазі, і візуально. От такі вони. Подивився переписку, кажу, то дев'ятнадцятого липня вони вилупились. вісімнадцять днів, от тим, що побільше. От таким от. Їх сім штучок. Всього двадцять сім. Ну і бачите, є вон малеча бігає. Зовсім мала. Їдять мій корм. Корм, який я назвав старт. До п'ятдесятого, до п'ятдесятого дня. Хто не бачив, подивіться відео. Плейліст «Наші білі шипуни». Чи наші білі качки. Даже не знаю, як плейліст я назвав. Да? Давайте я зараз поймаю, мабуть, три-чотири у відро велике, і ми зважимо середню вагу у тих, що побільше. От їх три штучки спіймав. Відро отарив. Давайте, ой. Маленькі ще, не шебушні. Класні. Шипуни це взагалі. Так, три штучки. Ну, майже кіло двісті, щоб так рахувати, на три ділимо чотириста грамів. чотириста грамів. Кожне каченя вісімнадцять днів. Ну, отак стартуємо. Не знаю, качок тримаємо <clears throat> перший раз, тому не знаємо, наскільки це класно чи ні. Людина продавала як німецьку лінію, <clears throat> чисту, чиста кров. Там під Харковом є люди, займаються, ой, під Харковом, під Кривим Рогом. І ці люди в нашій спільноті. Це нельзя. Ні. Не бентеж, нельзя. Іди. Тобто там, я так розумію, у Владислава в господарстві є от Наталії Кохан е, якісь е, каченята, є від е, Миколи Гострого. Це люди, які у сезон дуже активно торгують, скажімо так, індокачками. Саме німецька лінія. Так, ідіть. Класні. Ідіть сюди. Ой. Ідіть, да-да-да. Їдять мій корм. Виходить, що вісім днів тому я їх привез у ту суботу. І вони зразу без всякої гранули, без всяких мою сипучку їдять. Проблема в сипучці, що от, от тут вона в мене настільки жир, жирна, що застріє, набиває повну годівницю і вона заліпає. Вони іноді залишаються на ніч без корму, тому що виїли, а то все не падає. Треба годівничку, яка, ну, оці от прошарки там побільше.
Два слова за цих шипунів. Хто біля мене недалеко, я від Дніпра сорок кілометрів, то будуть качури. Якщо треба, будь ласка, виходить їх чотирнадцять, а дев'ять качок. Тобто, ну, треба три-чотири качура максимум залишати. Ну, я буду, виходить, це поголів'я і те поголів'я з'єднувати. І лишніх качурів буду продавати, чи, чи будемо з'їдати. Ну, а тепер запитання до вас, тому що я не дуже обізнаний в цьому плані. От йдемо, до речі, бачите, як виїдає травічку, не знаю, на камера зараз передає. От на цьому місці, це було перше місце, де вони стояли, вже травічка трошечки підіймається. А так вони все виїдають. Е, треба, звісно, пересувати кожен день, але не сунемо із-за того, що якщо кожен день пересувати, то вони вже там були б в кінці поля. А мені дуже лячно, тому що хижаки, ну, поки що тут-тут все добре, до хати недалеко, і собаки начебто трошки бачать, трошки. Не знаю, не хочу далеко в поле їх тягнути. Сьогодні натягнули оцю сітку. Оксанка сітку кинула на помідори, щоб вони не погоріли. Я говорю, ні-ні-ні, давай сюди. А, хочу що запитати. Ой, не знаю, лихо. Я тримав, ну, ми тримали більше року е, бройлерів. Е, п'ятнадцять партій по тридцять штучок ми за рік тримали. І я знаю, що таке водянка. У мене півні майже усі клокочуть. Зараз я зроблю тишу і ми спробуємо почути. От, чуєте? І багато хто з них чихає. Ну, щось я вважаю, що водянка на свіжому повітрі а, не могла була, ну, не могла статись, не знаю. Може, із-за того, що а, був град, похолодало, пам'ятаєте, тоді така завірюха була скажена, і вони отут от ночували на підл... ну, вони тут о, не всі влазять, багато хто спить просто на землі, і вони застудилися. Може, вони просто застудились. І що мені, трамексіна їм дати, трошки в мене є там в холодильнику десь ще пакуночок. Ну, завтра в солоному куплю. Пропоїть їх.
Що робить? Напишіть, будь ласка. Може, нічого не робить, та вони відчувають себе добре, нічого не з глаз не тече, з носа не тече. Ну, півники, ну гляньте, ну начебто все класно. Просто клокочуть, чихають, е, їдять класно, виїдають все, підсипаємо. То, може, нехай самі якось е, справляться, ні, допомогти антибіотикам. Поки що ми їх різати не збираємось. Головне, щоб дуже багато не впало. Хтось десь там впаде, то таке, а все поголів'я. До речі, от є один півник, він з першого майже дня, у нього проблема, он, отака у нього дубка. І ще до того, як вони жили всі разом, у нього була така проблема, і от вже сімдесят днів він так живе, поки що не впав. Ну і я ніяк не лікую, бігає да бігає. Так, це перше питання, і зараз буде питання по електриці для чоловіків. На хвилиночку зупинимось. Тут ніхто не клокоче, не чихає, тому що тоді вночі вони були зачинені. Так, тут продувається, бачите, які щілини. Але все ж таки це приміщення, яке було закрито, зачинено. А там вони були просто у полі, і ця вся завірюха, е, мабуть, вони трошки замочились там і, ну, коротше, хворіють. Так, водичку треба дати. Е, даємо, я вже гада, е, на, казав, що підкислюю воду просто лимонною кислотою. Е, тут десь дев'ять літрів води, п'ять-шість грамів лимонної кислоти. Зараз, по-перше, жара, а по-друге, вони не дуже так себе скубуль... ну, чіпають. І начебто розкльов ми перемогли. Це наша рижуня одна така. Так, все. Тут півники ще є, і вони починають співати. Дуже погано в них виходить співати, <laughs> так кумедно. Ну, але намагаються вже співати. Треба, треба мені якось все будувати і їх пересаджувати всіх. Так, питання по лічильнику. Це фасад будинку. Тут же багато років ніхто ж не жив. Все розпадається. Лічильник день-ніч встановили, хоч трошечки, трошечки якась економія буде. Порахував. <laughs> Що таке? Ти красавчик, так. Ні, немає каченят. Немає.
Це наш цилончик. Вони там залишились. Ні. Ти не вмієш з ними дружити. Ти їх хочеш з'їсти. Що? Ой, до папочки. <laughs> Так не заважай, іди. Давай, де твої дівки? Так. А, а, місяць ровно працював. А, виходить за місяць ночі п'ятдесят один кіловат. Виходить десь я шістдесят гривень, да, ми зекономили. Ну, потрошечку. Так от, короче, вход-выход, все запломбовано. Що хочу? Хочу запитатися отсюда. Вот там вот сонечко прямо в обличчя. Там приміщення, зерносховище. І туди хочу завести двісті двадцять два з половиною квадрата. Хоч, як це зробити, походу, просто треба десь під'єднатися. Оце вже розпадається, десь його розрізати і під'єднати медь два з половиною, пустить десь отут, от, воно буде йти, йти, йти. Це самий короткий шлях. Іде, йти буде отак. Тут нам заводили воду у будинок, ще не бетонували. Сюди закладу трубу. Ну, у мене труб хватає. Це взагалом десь буде п'ятнадцять метрів. п'ятнадцять метрів зразу від лічильника, ну може, ну може, може двадцять метрів. Але зразу від лічильника, якщо що, ну це саме класно, без всяких скруток. Чому хочу сюди завести двісті двадцять? Тому що, дякую, там Євгеній Каток у нас є в, в спільноті, людина тримає, ну, такий він господар дебелий. тисяча вісімсот бройлерів тримає кожен місяць на постійній основі. Він дуже багато що підказував і дуже багато все це здійснилось. Він каже: Сашко, ну, тобі треба зерносховище і зразу кормоцех. Тоді ти ці два приміщення вільні. І тут пішли там бройлери, качки, інкубатори. Тобто є два вже построєних приміщення. Ну, він правий, але це не в цьому році, тому що не вистачає. Так от, це двері великі будуть. І там залишаю маленькі дверцята. Вони будуть заложені зараз зерном, всім. Наступного року, може, буде сили, і тут побудую собі додаткове приміщення, тут буде кормоцех. Тобто я заходжу сюди, тут все-все-все. Гніздо, до речі, виніс від дівчуль же, повісив, воно під стелею, ну якби, коротше, не намокне. Тут зерно все буде, а тут буде кормоцех. Тут я буду вошкатися зі своїми кормами. Десь отут от зроблю. Хочу оттуда запитатися. Так от питання правильно, я просто должен там э, на счетчике э, Зачистить, е, трошки е, скрутку зробити. В мене є паяльник сорок ватний, трошечки там напаять, залудіть, чи як там правильно. І все воно буде працювати, і все буде добре, правильно? Інакше як визивати ДТЕК, ну це такий, це ДТЕК, це геморой, щоб на клеми посадити. Ну, планую так. Є в планах, звісно, в особистому кабінеті е, зробити потужність, е, підвищити потужність на п'ять кіловат. Тоді вони повинні поміняти автомат, приїхати, там щось ще зробити, то в той час, коли вони це зроблять, коли це зроблять, і подам ли я цю заявку, не знаю, то, звісно, було б класно, коли вони все це розпакують, то я зразу кину кабель. То може я все підготую, а саме під'єднання не буду робити, просто тут от так от провід залишу і подам автоматично заявку. Поки заявка буде розглядатися, поки вони приїдуть, і може ніякої скрутки не буде. Але просто питання для тих, хто розуміє, скруточка, залудил, коробушку какую-то, і все буде добре ж, класно, правильно я міркую. До речі, хочу трошки похвалитися. Вчора було продано перше таке гніздо. Ну, <clears throat> я взяв замовлення, взяв перед, предоплату. Якраз і собі замовляю три штуки, і людині одну. Отак воно виглядає. Дуже сучасно, дуже класно. Сюди можна класти все, що завгодно, лотки, там, не знаю, спреї всякі, бутокси, чим там оброблюєте. Можна просто підіймати підльотну планку, а можна все ховати туди. Виймаються всі ці коврики для того, щоб їх почистити, помити. Отак воно виглядає. Там, бачите, сітка йде, ламінірована. І отак воно прибирається, щоб ви тачки могли заїхати і воно вам не заважало. Ну, отак от. Сучасний фермер сидить десь в селі, а по всій країні. То в Запоріжжі роблять контролери, у Львові гнізда. Ну, отак. Отак я придумав <laughs> піраміду, схему. Отак працюємо. Ну, а що робити? Ну, от таке відео я вам записав зрання. Була восьма ранку, зараз вже дванадцята. Треба, треба окрошки з'їсти. Вона тільки врятовує, тому що сьогодні, вчора було плюс тридцять шість, сьогодні плюс тридцять вісім тридцять дев'ять обіцяють. Нереальний вітер. Хто з Дніпропетровщини знає, що у нас штормове попередження. Вітер такий сильний, капець. Тут в мене тепер в зерносховищі є кут.
Повністю накритий. Та можна туди вже пару тонн, я гадаю, так складувати. А, то я так заховався, тому що ну, дуже-дуже дує. Ви знаєте, що я намагаюся читати усі коментарі. А, тому напишіть, що мені з півниками. А, нехай буде як буде, не треба ніякого антибіотика. Хто вичухається, той вичухається. Вони для мене не дуже важливі, ми їх тримаємо на м'ясо. От. І тепер ви розумієте, що в мене є лишні качури. Виходить, да, от зараз є чотирнадцять качурів і дев'ять качок, то мені треба там три-чотири качура. Це максимум. О, тих можу продати. Хто від мене недалеко, кажу, що це Солонянський район, а Дніпра мені сорок кілометрів. Пишіть, приїжджайте, нормальні, класні, відгодовані. Ну як відгодовані? Їдять у норму, ростуть гарно, їжа збалансована, ще по полю гуляють вместе, разом зі мною, зрання. Ми ходимо, збираємо то те, то все. <laughs> Вони збирають все, що погано лежить. Ну, отак от. Все. Вважаю, що у вас все добре. Вчора, вчора вони питались, ну, вони багато ракет на нас пустили, але дякуємо П П О. Сьогодні свято нашим захисникам неба, тому поздравляю, віримо їм, наснаги їм, класного обладнання, класних ракет. Сподіваємося, що вони небо ще трошки зачинять повністю. Все, слава Україні, слава нації, до побачення.